І всім васапчик, guys! Сьогодні в цьому відосі у нас продовжується рубрика "Шлях до Bugatti Divo" на сервері quant rp в gta п'ять. Дякую всім велике за чотириста сімдесят дев'ять підписників на моєму каналі. На даний момент у нас ціль п'ятсот підписників, які будуть зовсім скоро, і я для вас розіграю машинку. Тому, тому підписуйтеся. До речі, ось переможець у розіграші на двісті ка. Вітаю тебе, друже. Все як завжди. В цьому відосі розіграємо двісті ка. Умови всі ті самі. Підписатися на мій канал, поставити лайк і написати комент з вашим ніком грі та діскордом. Бажаю вам удачі у розіграші. Також не забувайте про best промокод на Кванті, а саме YOUNG, який ви вводите в телефоні на другому рівні вашого персонажа і лутаєте п'ятдесят тисяч і плюс один level до перса. Всім бажаю приємного перегляду, ну а ми погнали до відосу. Ну і наша серія, guys, починається з того, що я купив собі доджика Челенджера за один і дев'ять мільйонів баксів, stage перший, full фетешний, без підвіски. Коротше, йдемо ми зараз з вами в казино. Не знаю навіщо, не знаю чому, але ми йдемо в казино. На сто тисяч чисто поганяти. Чесно, щось я сьогодні грати ще не дуже то й хочу. Хочу таку в бімочку зайти собі погамати, але треба отримати ото хоча б цей payday. двадцять хвилин ще посижу в АФК, точніше тридцять. Тому зараз так в казино підемо пограємо. Ну, як ви зрозуміли, лудоман, він і є в Африці лудоман. І я, на жаль, слив тих сто тисяч, на яких я хотів піти пограти, і почав вкидувати ще більше грошей, більше, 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 поки не вкинув всіх своїх один і дев'ять мільйона. Ну а що з цього вийшло, можете дивитися далі. Так, я пропоную нам звідси просто піти, тому що це нервотрьопка. Я стільки сьогодні нервів, сил потратив на це казино. Коротше, я пропоную звідси с'їбатися нахуй. Все, хватить на сьогодні. До мене якась людина, до речі, дзвонила і чомусь, чомусь щось не брала трубку, не знаю. Продати. Продаємо десять тисяч. десять тисяч і три сто дев'яносто. Все. То у нас виходить, скільки ми підняли? триста тисяч. Блять, як я, сука, блять. Раді цих трьохсот тисяч я був би всі гроші слив, все, хватить на сьогодні. Я, я вже все. Коротше, зараз буду викладати обяви з тим викупом, з продажею цих ще шортиків. Я так і їх не продав. Та й в принципі все. Далі я в підписника викупив анорак за сто п'ятдесят тисяч, у нього госка ніби була п'ятсот, тому в копілочку записуємо. І великий привіт підписнику за те, що продав нам цей шмот. Далі все як завжди, рулеточка за п'ять годин, з якої ніфіга не падає, ну це вже тупо, знаєте, жиза, тому рухаємося далі. Далі я продав кофточку Стіле за сто п'ятдесят тисяч, купляли ми її з вами за сто тисяч у підписника Андрія, тому п'ятдесят тисяч чистого заробітку у нас.
Далі така лайтова продажа, кофта Gucci. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що вони нахуй нікому не потрібні, вони там навіть по одному косарю бомжі продають. Ну, я знайшов тіпочка за десять тисяч, йому її продав. Ну, в принципі, в чому би ні, в копілочку плюс десять. Далі у нас буде покупочка просто лютого домику на Вайнвуді. До речі, це мій перший нормальний дім взагалі за всю гру на сервері quant rp. Також мені написав підписник Шінтаро, КФТМ, великий тобі, бро, привіт. Дуже велике дякую, що ти мені його продав. Тому зараз у нас буде моментик з покупкою цієї хатинки. О. Ку.
Здоров, таксист.
<laughs> Бомж-таксист.
Дивись, заходь, короче.
Ніхуя собі тут інта навіть є. Єбать. Ой-ой-ой, та ти шо нахуй, тут навіть таке є? Ніхуя собі тут навіть таке є? Тут деяких домів навіть немає проходу назад, блядь.
Це вообще пиздец, согласен.
Це ще нормально, нормально. Ага, тут навіть така інта є, ніхуя собі. Блін, от жа... а чуєш, а тут не можна поставити гаражне місце, так?
Я не знаю, це треба питати в Нопса.
Ага. Ну, типу, якщо він підтримує його, то можна поставити чисто теоретично.
Да, якщо підтримує, можна. п'ятсот к вроді з нуль до одного я в нього питав.
Ага, я понял.
За стару хату.
Ти що цю продаєш?
А я зманав мене, що так бабків є постійно, щоб я платив за неї. Я то на роботі, то ще щось.
Ага. У мене, мене похожа хуйня, то я й того хати не купляю, хіба тільки на продаж. <laughs> триста дев'ятнадцять, один і п'ять, на Єгоска один і сім. Все, подякував. Єбать.
Не забудь проплатити.
<laughs>
<laughs> Пиздец, бля.
То буде пизда, то буде фейл року.
Так.
Ну і коротше, купили ми з вами цю хату за півтора ляма, ну і плюс я її оплатив за десять тисяч в банку, тому непоганий варік. Але до того я ж не знав ціни взагалі на дома, ну плюс-мінус знаю на такі, типа, муравейники там туди-сюди, але на нормальні такі доми я ціну особо то й не знаю, тому я цей дом, як можна сказати, всліпу купляв, я ж не знав, чи я його перепродам, чи не продам, ну тому що ну це об'єктивно, я ж не знаю ринку на них, але все-таки вирішив рискнути.
Ти що, з карти знімають деньги, чи треба налічками?
Зараз провіримо, давай. Я думаю, наліком, наліком треба.
Бля, мені просто зараз наліку треба хай зняти.
Чекай, тебе на карті чи наліку?
Та я типа. Ні, мене типа зараз наліку, наліка нема, типа, мене зараз все на карті.
А, то прийдеться, певно, зняти, бо, їбать, мене щось так жорстко F P S просів, їбать.
Ну то зараз я зараз я зачу.
Ти теж щось просів F P S чи ні?
Ні, кстати, у мене не присів.
А, ні, бо, їбать.
У мене він так, типа, невисокий сам по собі.
Ага, <laughs> це мене щось до сорока просіло. Ну ладно, давай чекаю.
У мене, типа, теж сорок зараз.
А.
На мене він, типа, стабільний, зараз плюс-мінус, так що, типа, у Не, не лагає. Зараз я прийду, коротше.
Добре, добре, добре. Коротше, знайшов покупця на домик один і вісім. один і вісім, це піздець, блядь. О, їбать. Еф пі ес до сорока вернувся, ладно. З сорока до вісімдесяти. Коротше, дивіться, оцей будинок за один і вісім. Щоб ви розуміли. Бля, йобаний рот, йобаний телеграм, нахуй так, блядь. Зосередження, не, не безпокоїти мене, не турбувати, все. Дивіться, ми цю хату віддаємо за один і вісім, блядь. Тут людина сама приїхала, мене знайшла, ну нічого він не, і не питав, ні, нічого. Ну, як то, ну, не писав взагалі. Блядь, все, за один і вісім ми йому продаємо її зараз. Якщо все буде охуєнно, це офігенно просто буде. Це триста тисяч на рівному місці. <laughs> Ти тільки від'їхав, і в мене еф пі ес зразу з сорока до вісімдесяти. <laughs>
Боже, який я не оптимізований.
Ну да. Денис. Все. О, все, дякую велике. Ну і ось так ми, коротше, заробили з вами триста тисяч чистими. До речі, мені після цієї людини, яка купила, дуже багато людей писало, навіть перекупи, не перекупи. Ну я не знаю, людей, певно, з п'ять написало за цей дім. Я, певно, його, ну, дешево так продав. Його можна було за два продати, я так думаю. Тому що це Вайнвуд все-таки. Хай він і безгаражний, але, ну, все-таки це ж Вайнвуд. Тому ось так от вийшло. Ну, продав за скільки продав, я все одно в великому плюсі, тому рухаємося далі. Далі у нас некстова покупочка, це кролик зі зброєю на спині, донатний, до речі, за два і шість мільйона баксів.
Ще сотку.
Все. Там я там якраз роз-, все розчитано було. <laughs> О, все, дякую.
Все, тримай. Все, давай, удачки, я побіг.
Давай, давай тобі теж. Дивіться, що ми з вами купили. Бля, я, звісно, думав, що він чорного кольору. Ну ладно, заб'ємо на це болт, в принципі. Олімпійчка. Ой-ой-ой, чиназис, чиназис. Я як бомж виглядаю, якщо чесно, в цьому луці. Далі на next день я цей рюкзачок продаю перекупу за два і вісім мільйона. Тобто у нас навару двісті тисяч, бистро продажа, то я не заморожую свої гроші, нормально заробляю, тому все good.
Ще сто чи п'ятдесят?
сто, сто.
Чи п'ятдесят?
сто, давай сто.
Та давай сімдесят п'ять.
Та давай, давай сто. Так нормальна ціна, слухай.
Та спору нема, ну давай як різко відреагувавши, з самого ранку такі гроші, слухай, даю.
Ай ну, ай ну, давай сотку ти все.
Та давай п'ятдесят.
Та ні, давай сотку, давай.
Та ладно, давай хоч сімдесят п'ять.
Ні, давай сотку. Та що ти двадцять п'ять тисяч?
Та я вже і так заложник ситуації, слухай, я тобі не можу відмовити, ну я думаю, ти точно скинеш, вже не перший раз з тобою працюю.
Та ну, це так нормальна ціна, слухай.
Дякую велике.
А двадцять п'ять тисяч де?
А ти що, хіба не скинеш?
Ні.
Такого нема.
Все, готовий?
Да, да.
Все. Бля, в мене така хуйня, знаєш, тільки куплю якийсь рюкзак на тридцять слотів. От тільки куплю, весь інвентар забитий, все поскладаю в рю- в рюкзак, тільки починаю продавати, в ту же секунду його продаю.
<laughs> Я понял.
Пиздец, блядь. Дальше, тому самому перекупу конгресмена ми з вами віддаємо анорак. Брали ми його, як ви пам'ятаєте, за сто п'ятдесят тисяч, я за стільки самий слип. Мені щось було впадло з ним стояти, я думав, що я його не продам, а він, до речі, його продав дорожче, тому ось така от фігня вийшла. Ну, в ноль вийшли, то в ноль, ладно, фіг з ним, їдемо далі. Далі, як ви пам'ятаєте, того самого підписника з анораком, е, я в нього викупив сет Gucci за дев'ятсот тисяч на перепродаж і штани Biohazard за двісті і кофту за двісті п'ятдесят нібито. Да, оту Supreme. І побачимо, чи я зможу взагалі щось продати з цього всього. Купили, купили, купили мою розвалюху, прям тільки що, йо-майо. Капець, я ще звідти шмотки навіть не встиг забрати. А йо-майо. Коротше, продали ми з вами її в ноль. Так, виявляється, guys, відсоток з продажу машини один, тому я її продав якби в мінус. Так, лям дев'ятсот шістдесят мінус двадцять тисяч, це лям дев'ятсот сорок. Тобто я з неї заробив, е, скільки я з неї заробив? сорок тисяч? Ну, плюс там, плюс-мінус там на бензин, а то все, <laughs> навіть на нішу й заробив, до речі. На самій ліквідній машині. Треба було її дуже дешево брати, треба було її брати за один і сім хоча б. Але так добре, що в принципі в плюс вийшло. Ну і по традиції, guys, рулеточка, з якої ніфіга не випадає, ну зато тридцять тисяч хоча б щось забираємо. триста двадцять продаємо цю кофту, чистий заробіток сімдесят тисяч. Просто easy money. Все, провіряв. О, чи нас?
Опа, дякую.
Давай тобі теж дякую. Гарного дня. Далі я забрав сто кванткоїнів за відіграних п'ять годин, ну і перевів бабки, і це в нас вийшло сімдесят п'ять тисяч. І далі в нас супер покупочка, а саме ес ел ар McLaren Mercedes за три мільйона, вона фул фетешна, перший стейдж і плюс дріфт. Ну і коротше, я на них ринок то взагалі не знав, тако подивився, їх десь продають по чотири, по три і п'ять, я таки вирішив йому сказати три мільйона. Ну він мені, коротше, продав. Вияснилось, потім він хотів відігратися в кості, ну і мені слив цю машину. Тобто вона мені досталася за три мільйона, ну це просто бомбезно. Ну і коротше, планував я з неї заробити мінімум вісімсот тисяч, так як він мені казав, що йому предлагали за ню три і вісім, а він її купив за чотири і два, ну і не хотів дешевше продавати. Далі я замінив мастило в нашій машині. Я замітив, що вигідніше просто вже купити людини на руках, чим, чим механіка заміняти і чекати стільки часу, тому мінус вісім тисяч в копілочку нашу. Далі, guys, ще один викуп речей, також підписник, до речі, посавчик тобі великий, друже. Купили ми в нього ізіки за двісті дев'яносто тисяч, ну і плюс я його ще вмовив, я дуже сильно хотів купити собі кофту Барбері, ну я в нього її забрав за сто вісімдесят тисяч. Просто дуже хотів з нею поганяти, тим більше на прев'юшки там для краси можна і там трошки, і може і зароблю, може і не зароблю. Guys, я отримав досягнення Лудоман. Ой, який Лудоман, блін, <laughs> я вже запутався.
Коротше, ігроман. Це провести пів тисячі годин на сервері, і ми з вами забираємо цей приз. Все. Можете мене привітати, в принципі. Це зразу міняємо, тому що ні, ну в чому. Хоча, хай, ладно, хай там лежать тих тридцять тисяч. Коротше, зараз я просто сижу, монтую відосик для вас. Тому ось так. В принципі, поки нічого не продаю. Далі я дуже швидко знайшов, до речі, покупця на наші ізіки. Я їх продав за чотириста тисяч, плюс комісія, він чомусь кидав обміном, ну да ладно. Ми заробили з вами сто шість тисяч баксів. Далі, як ви пам'ятаєте, в останній серії, попередостанній, ми з вами купили спущені штани за сто тисяч. Боже мій милий, скільки я їх продавав, мені ніхто нафіг не писав. Но я їх єлі віддав за сто тридцять тисяч, тридцять тисяч плюсу, ну дуже неліквідно, я другий раз на таке не буду підписуватись, я махав. Далі, guys, я купив хату за п'ятсот дев'яносто тисяч і поїхав на обмін. А саме ми обмінювали наш ес ел ар McLaren на мотик Yamaha ер один, ну тобто ер один ем по гіташному, і плюс доплата півмільйона. Тобто, якщо все би було добре, продати моцик за три і п'ять мільйона, відповідно, лямчик на вару. Ну і коротше, я вирішив, ну, чом би ні, тому я поїхав на обмін. Чекай, йому за півляма просто продам її, і він якраз...
А, ти його мені за півляма, да?
Да. А, і все, за півляма точно я щось заступив, навіть не треба передавати бабки. О, все.
О, все, чотенько, да?
Замучили, бля.
Пиздец. Нормально все, все, все чотенько.
Та й все, дріфтик там є, коротше. Він просто, я його, не- ну, знаєш, його просто не можна настроїти, коли він на маркетплейсі, а так він, типа, є.
Ага.
Все, ми купили, коротше, обміняли на мотик е, оцього ер один, він мені обійшовся за два і п'ять мільйона, виходить. І виходить, що я його буду продавати за три і п'ять. Тобто три і п'ять, якщо воно продасться, буде бомба. Блін, ніколи в мене мотоциклу насправді не було, дуже прикольно, я на ньому вже катався. <laughs> Навіть знаю, чий то мотоцикл був, тому така от темка. Ну, все турбо, все є, абсолютно все. Він просто ідеальний цей мотик. Правда, у нього максималка тільки триста кілометрів. Оце трошки біда, а так прикольно. Ну і далі після обміну мені потрібно було щось рішити з хатою, тому що більшість мого бюджету просто було закладено в мотоциклі, ну і немає смислу тримати цю хату. Ну я вирішив її просто вже продати, покрутив, до речі, ще рулеточку, вибив звідти мотоцикла, продав його за двадцять тисяч, ну і знайшов вже покупця на саму хату. Продаємо, коротше, нашу хату, за скільки її купляв, ну там десь мінусі на чотири тисячі буду, але все, подякував, гарного дня.
Да, добре, дякую.
Все, вам також дякую. Далі я вже приїхав додому, так і не продав, до речі, мотоцикла. І зацініть, до речі, графіку, як вона вам подобається чи ні. Я десь хочу про це зробити відосик. Ну, як ви бачите, я забрав за п'ять годин сто кванткоїнів гри і також залутав з рулеточки сто кванткоїнів.
Ну і далі продажа нашого моцика. Я продав доволі таки його дешево, пішов нормальний плюс, але можна було, звісно, би більше, але все одно я дуже добре заробив. Продали ми його за три і два мільйона, і чистого прибутку у нас з вами вийшло сімсот тисяч, ну там плюс на хату, якщо там відняти ще, може десь двадцятку, то заробили шістсот вісімдесят тисяч, дуже гарні гроші. Ну я планував взагалі лям заробити, мінімум вісімсот тисяч, але як ви знаєте, не завжди все йде так, як ви хочете. Що, будемо ставити на цей вендінговий апарат чи ні? Пацани, що думаєте? Що думаєте? три і вісім за нього, ой, два і вісім. Дивіться, в місяць він приносить двісті тисяч, так? Ну, сто вісімдесят условних, так? сто вісімдесят він приносить в місяць, значить за два місяці, ну давайте условно, давайте я подержу його три місяці, це буде в нас півмільйона, правильно? Тобто я можу його купити за два і сім, продати за два, в принципі. А чом би ні? Давайте купимо. На один підповисити. Чи ні, блядь, я не знаю. Ну якби, якби його за два мільйона би забрати, було би охуєнно. Але це перший бізнес, пацани. Твоя ставка, лідери. Бля, я дебіл. <laughs> два і вісім мільйони, я майже всі гроші на вендінговий апарат віддав. Блядь. Ну прикиньте, залетить зараз. Блядь, два і вісім мільйона це дохуя, це реально дохуя. Але якщо той тип піднімав на двісті п'ятдесят тисяч, то, блядь. Ну треба чекати, блядь, треба чекати. два і вісім, блядь, це так дохуя. Пацани, ну я надіюсь, будете приходити. Якщо зараз зловлю, якщо я зараз зловлю, це буде розйоб. Це реально буде розйоб. Ну, Дмитро, Дмитро прям супер бореться. Або він спеціально підняв ставку. Спеціально. От хуй, блядь. Ну і коротше, на жаль, я не зміг купити цей вендінговий апарат, тому що після цієї ставки Дмитра там вже була жорстка заруба, там по три з половиною мільйони вже там його купляли, чи що, я вже не, взагалі не знаю, до речі, за скільки його купили, но за дуже дорого. Ну і коротше, ось така от фігня вийшла, я дуже хотів його купити, но, на жаль, не вийшло. Можливо, в майбутньому десь щось, якщо попадеться, офігенне, то можна буде щось прикупити. Далі я на кінець вже продав свій е, лук Gucci, дуже довго його продавав, мала купити одна людина десь за лямчик чи за дев'ятсот п'ятдесят, я вже чесно не пам'ятаю, ну він купив інший лук, тому я продав його ось цій, цій людині, він мене впізнав, до речі, усапчик тобі трошки щось там мене взбісив, вибачай, бро, якщо там без обід, ну там типа туди-сюди, блін, бо щось я не знаю, щось був не в настрої чи що. Ну і коротше, ми з цього костюмчика вийшли в ноль, в принципі, нормально, тому, тому all Gucci.